Ну і що ж, ми біля цих воріт і продовжуємо нашу історію. Я вас вітаю, з вами Game Defender, і ми проходимо Hellblade, першу частину, яку я не можу нормально ніяк прочитати. І у нас загадка, яку ми не знаємо, як розгадати, ми зверху на мості. І я вас попрошу зайти і оцінити мої стріми по Сталкеру. Я граю цю гру вперше. Ось тут, чи тут, чи десь там буде нотифікація, щоб перейти і подивитися в записи. А також я продовжую ще стрімити інші ігри, тому підпишіться на канал, поставте лайк, і ви обов'язково побачите нотифікацію про стрім або в вашій стрічці і прийдете і напишете крутий коментар. А ми поки біжимо проходити далі. Пораненою дівчинкою Сенуа нашу гру Hellblade. І не забуваємо, що це гра про дівчину, в якої шизофренія, і вона чує голоси, і це пропрацьована гра навіть з спеціалістами, які знають, як саме відчуваються люди з такою хворобою, і дає нам можливість відчути це на собі. Тому давайте будемо слухати історії.
Death for Sigmund and his brothers seems certain.
Смерть Сігмунда та його братів здавалась неминучою.
But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead.
Проте дружина короля була сестрою Сігмунда і випросила про милість у його величності, випросила замість страти закувати їх у кайдани.
He agrees.
І він погодився, але не милість була його причиною, а тому, що запланував він ще жорстокішу, більш мученицьку смерть.
Not for mercy, though, but because he plans an even more cruel and lingering death. Chained to a tree in the forest that night, a she-wolf comes and devours one of Sigmund's brothers.
Їх прикували до дерева в лісі, та тієї ж ночі вовчиця прийшла і пожерла одного з братів Сігмунда.
She returns, ravenous, night after night, until only Sigmund is left.
Вовчиця поверталась щоночі, допоки єдиним в живих не залишився Сігмунд.
The next day, Sigmund's sister sends a servant with honey to smear on Sigmund's face.
Наступного дня сестра Сігмунда відправила служницю, щоб та намастила медом обличчя Сігмунда.
But to what end?
Але навіщо?
Well, that night, when the she-wolf appears again, you'll never guess what happened.
Що ж, тієї ночі, коли вовчиця з'явилася знову, він ніколи не догадається, що трапилось. Вона почала облизувати його? Так, треба знайти наступний такий камінь, щоб послухати цю історію. Мені цікаво. Що вовчиця почала? Ага, тут можна пройти, а я спускався. Ну, йдемо далі. Так, мені цікаво, що зробила вовчиця. Нам треба наступний камінь. Шукаємо. Або камінь, або на дерев'яшці. Йдемо. Біжимо. Кораблі вікінгів розбиті. Ну, по графіці гра топова, прям, в принципі. Немає що додати. Гарно, красиво. Друга, кажуть, ще крутіша, але в мене другої нема.
Коли вовчиця облизувала солодкий мед з обличчя Сігмунда, він відкусив їй язик.
He bites the wolf's tongue. The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on.
Вовчиця відсахнулася, але Сігмунд натягнув кайдани та зламав окови, звільнивши себе.
The chains break, and he is free. After his escape, Sigmund lives like us, hidden in the forest.
Після цього звільнення Сігмунд ожив як смертний, ховаючись у лісі.
His enemy, King Siggeir, believing him dead, has his sister plots revenge.
Його ворог король Сігейр, бувши переконаним, що його ворог мертвий, не підозрював підступу Сігмундової сестри.
And for vengeance to succeed, even King Sigmund needs help.
І для того, щоб помста вдалася, навіть великому Сігмунду треба була допомога.
So she sends her sons to him.
Тому він відправляє своїх синів до нього, але їхня кров слабка і розбещена, тому Сігмунд вбиває їх.
Their blood is weak, their hands.
Тож його сестра вигадала новий план, холоднокровий та кривавий. Ого, схоже, біля наступного камінчика вже дізнаємось. А ні, день за днем, споглядаючи з відстані, вона імітувала його, вдосконалюючи її власний танок та бажаючи цим швидкоплинними моментами тривати вічно.
Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever.
Продовження історії.
Sigmund's sister trades shapes with a sorceress, and in disguise she lies with her own brother.
Сестра Сігмунда міняється тілами з чарівницею і, переховуючись, спить з власним братом.
She gives birth to a son named Sinfjotli.
І народжує сина на імення Сінфьолтлі. Через деякий час вона відправляє його до Сігмунда.
After a time, she sends him to the forest to Sigmund. He tests the boy and finds him strong and fearless, and so they go to take their vengeance on King Siggeir.
Він випробовує хлопця і бачить, що він сильний та безстрашний, тож вони готують помсту королю Сігейру. Але вдача відвернулась.
Luck is on their side. They're captured, and Siggeir has them buried alive.
Їх спіймано, та Сігер закопує бунтівників живцем. Тобі хочеться вірити?
Real. Do you really think it's real? You want to believe it's real.
Ого. Але цікава історія про цих королівські розбірки.
Where are you going? Where is she going?
О боже, після того світлу це так класно.
You can't even find. It's just deception.
Вау. Відьмака нагадує прям оцю DLC-шечку про вино, кров і вино.
How does he so effortlessly court the world in bliss?
Як він так легко схиляє до себе блаженний світ? Якби ж вона могла так само побачити світ по-новому, його очима, і танцювати, як танцює він.
If only she could do the same. See the world through eyes anew and dance with it, just like he does.
Ні, ну краса, краса, мені подобається.
What's your name?
Яке твоє ім'я? Як тебе звати?
Senua.
Сенуа?
I haven't seen you before.
Я не бачив тебе раніше.
I don't go much.
Oh, Zeno's daughter.
Зазвичай я не проходжу. А, дочка Зунбеля.
I have to go.
Wait,
Мені потрібно йти. Зачекай. Хто навчив тебе так битися?
who taught you to fight like
No one.
Ніхто.
that? No one.
Ніхто?
Well, I watched you, and
Ну що ж, я споглядала за тобою.
You learnt all of that?
Навчилася цього просто споглядаючи за мною? Угу.
You should become a warrior, you know.
Знаєш, тобі потрібно стати воїном.
me?
Я
I'm Dillion.
Діліон.
I'm here for the warrior trials.
Я тут для військових випробувань.
Just come and watch.
Тобі необхідно прийти та поглянути.
And bring your sword.
І візьми свого меча.
You can't put it into words.
Ти не можеш пояснити, що ти відчуваєш.
Moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you, make you feel safe.
В той момент, коли ти заглядаєш в очі того, хто мусить підтримати тебе, дозволити відчути себе в безпеці. Це триває всього лиш мить.
It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it.
Страх проковтує тебе перш, ніж тобі вдається обміркувати момент.
And darkness becomes a part of who you are.
І темрява стає частиною тебе.
But her world changed the day the Northmen took him from her.
Але її світ змінився у день, коли люди півночі забрали його від неї. Сенуа знає, що як було раніше, уже не буде.
Senua knows that there's no going back to how things were.
Нічого не буде, як раніше.
That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't turn around.
Їхні боги можуть бачити твої думки. Вони скористаються цією силою, щоб знищити тебе. Вони не зупинять мене.
I can still feel it.
Я досі відчуваю його. І щоб від нього не залишилось, вони не дадуть йому піти.
I'm not gonna let him rot here.
Я не дам йому загинути тут. Це ти тут згниєш.
Leave me alone.
Залиш мене. Ти помреш тут, і всі твої страждання нічого не принесуть. Замовкни! Сенуа. Діліоне? Це ти?
Is that you? I'll find you.
Я знайду тебе. Моє кохання, я обіцяю. Блін, ця гра вже декілька таких моментів було, що мурашки викидала, ну, по тілу мені прокидала, так сказати.
Can you see him? You won't believe it. Is he real? Is he there? You're alone in these mountains. Is that Dillion? Nothing lives here. You won't survive. You met him by the tree. She met him by the tree.
Йдемо слухати про людей півночі історії.
Maybe it's a sign the tree. What's he trying to tell you?
Мені подобається.
He's waiting for you by the tree.
Ні, тут нічого нема, дуже дивно. А тут є.
As Sigmund and Sinfjotli are being buried alive, Sigmund's sister throws an armful of straw into the grave mound.
Оскільки Сігмунд та Сінфйотлі закопані живими, сестра Сігмунда кидає в'язку соломи на могилу. У зв'язці захований меч Сігмунда, подарунок Одіна.
Hidden in the straw is Sigmund's sword, the gift of Odin. They cut their way out of the grave mound and set fire to Siggeir's hall.
Вони прокопують шлях з могили і підпалюють залу Сігейра.
The king burns to death.
Король згорає живцем.
Sigmund calls to his sister to come out, so that she may live and be honored.
Сігмунд каже сестрі виходити, щоб вона могла жити та бути шанованою. Вона виходить,
She does come out, but only to tell him the truth, that she had slept with him, her brother, to beget a strong avenger.
але визнає, що спала з ним, з її братом, щоб народити сильного месника.
I am not fit to live, she says, and walks back into the fire.
Я не заслуговую на життя, каже вона і ступає у полум'я.
Strike vengeance from your heart, Senua, as there is always a heavy price to pay.
Викоріни помсту із свого серця, Сенуа, оскільки вона завжди вимагає високої ціни. Так, оці штукенці точно не просто так тут. Але там поки що нічого немає на тих таких стовпчиках. Якісь просто кружечки, але пусті.
And here is the end of Sigmund's story.
І це кінець історії про Сігмунда.
He was a fierce and great warrior who fought many battles.
Він був лютим та великим воїном, що бився у багатьох сутичках.
But one day, an old man came onto the battlefield.
Але одного дня старець вийшов на поле бою. І хоч він обличчя його було прикрите каптуром, Сігмунд побачив, що той має одне око.
Although shadowed by a hood, Sigmund saw that he only had one eye. The man raised his spear, and Sigmund struck at it with his sword, but the sword shattered into pieces.
Чоловік підняв свого списа, і Сігмунд вдарив по ньому мечем, проте меч тільки розлетівся на шматки.
Sigmund then knew that this was Odin, and thus that victory could not be his.
Сігмунд тоді зрозумів, що це Одін, і йому не перемогти цього разу. Він схилив свою голову та прийняв свою смерть.
He bowed his head and accepted his end.
Помираючи, він сказав своїй дружині, що вона народить сина, і цей син
That her son would one day make a great weapon out of the fragments of his sword.
одного дня викує могутню зброю із шматків його меча і назве зброю Грамр.
The sword named Gram.
Так. Повернувся трошки, тому що звук пропадає, коли ми далеко відходимо. Так, туди знову нема сенсу йти. Воно не активовується поки що, принаймні. Так. Там ще я бачу. Ну, нам, схоже, нам треба зайти в це дерево. Але або обійти дерево. Давайте спочатку зайдемо. Не даремно його тут ж поставили.
А, це меч.
Take it.
Візьми меч.
Sword. Sword.
Не бери, не бери, не бери.
Take it. For you.
Візьми, візьми, візьми.
Take it.
Ні, ні.
Take it.
Меч.
It's a trick. It's a trick. It's ending. It's coming from there.
Звук лунає звідти і звідти.
And there. How?
Що воно таке?
Look. Where's it coming from?
А, оці штуки активувались.
She said something. Oh. What's happening?
Що відбувається?
Senua, imagine a sword that can slay gods.
Сенуа, уяви меч, яким можна вбити богів. Його називають Грамр.
Its name is Gramr.
Він викутий богом усіх людей півночі Одіном та подарований Сігмунду великому воїнові.
It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior.
I need this sword.
Мені потрібен цей меч, це важливо.
It's important.
Ти можеш мені допомогти?
The sword appears whole, but it is an illusion.
Цей меч здається неушкодженим, проте це всього лише ілюзія.
Been shattered into shards long ago.
Його було розбито на уламки давним-давно.
It is said a great warrior can reforge Gramr by answering the trials of Odin, one for each shard.
Подейкують, що величний воїн може відновити Грамр, виконавши випробування Одіна по одному на кожен уламок. Корені дерева смерті віднесуть тебе до нових земель, де ти постанеш перед випробуванням.
The roots of the tree of death will take you to new lands where you will face
Go to the shard. Go to the shard. Go to the shards. What's the shard?
Так, йдемо до уламків металу.
Find it.
Так, подивимося, що тут робити.
The metal runestones. It's in front of you.
Це до... Ні-ні. А, це меч, я зрозумів.
The metal, the runes.
Уламки металу це десь інше.
You need that sword. Go to the shard. Find the shards.
Так. Дивіться, у нас є варіант піти сюди або сюди. Давайте підемо сюди. Ага. Окей. Ну і під цим коренем пройдемо. І попробуємо зайти всередину. Уламок. О! Круто, круто.
Where is it?
Там уламок, іди туди, сконцентруйся, сконцентруйся.
Find it. There it is. Focus. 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 Use your eyes.
О! Так, нас кудись зараз перенесе.
A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer.
Король півночі змусив дварфів викувати меча, що ніколи не зламається, не заржавіє. Меч, що рубатиме метал та камінь і приноситиме перемогу своєму власнику.
But the angry dwarves cursed it.
Проте злі дварфи прокляли меч.
It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king.
Він нестиме смерть щоразу, як буде витягнутий з піхов, і він нестиме смерть королю.
Let me tell you about the sword Tyrfing.
Дозволь мені розповісти тобі про меч Тюрфінг. Так, де вона?
I don't recognize this place.
Це неправильно.
Wait. Where is she?
It feels wrong. Where are we now?
Де ми? Курган? Так дивно, ми що? Ми так стараємось закопати смерть.
Burial mound.
Таку звичну і неминучу. Боже, ніби усі намагаємось заховати смерть, бо не знаємо відповіді на неї.
So strange that we go to such lengths to bury death. Something so very ordinary,
Але коли вона приходить, то забирає когось з нашої сім'ї чи коханих.
inevitable. It's as if we conspire to hide death because we have no answer for it.
Забирає плату.
But when it comes
Забирає плату.
and forces itself onto our friends or loved ones,
Ну, дуже філософсько підходять тут до смерті в цій грі.
then comes the reckoning.
Так, зараз. Я думаю, що на цьому моменті ми завершимо. Можливо, випуск трошки короткий. Дякую, що подивилися, і зустрінемося у наступних. Я прям дуже-дуже вдячний буду, якщо ви поставите свій лайк і підпишетесь на канал, щоб бачити мої наступні відео, а також подивитися попередні. І гарного вам вечора, дня, ранку чи будь-якого часу доби. Па-па!